Казка про одну мрійницю насінинку. Розповідь із серця Юр'ївського заводу натуральної олії. Жила була на фермерському полі маленька насінинка. Вона народилась у великій сонячній родині, серед соняшників, що тягнулись до неба, пестили світлом наші поля і дарували надію. Щоранку насінинка прокидалась, ловила променці українського сонця і мріяла про велике життя. Я люблю це небо, ці простори і землю. Я теж хочу бути корисною для України, шепотіла вона вітру. І от настав день жнив. Насінинку дбайливо зібрали разом з іншими її сестрами і відправили в подорож на Юр'ївський завод натуральної олії, де кожна з них отримала друге, важливе життя. З однієї частини мрійниці народилася олія, щоб тримала Україну репутацію найолійнішої країни в світі. З іншої – поживна макуха, що годує корівок, свинок і птахів на рідній землі. А ще теплі пелети, які зігрівають домівки взимку, коли на дворі лютують морози. А сама насінинка, вона і досі любить Україну. Тепер вона в кожній краплі олії, в кожному подвір'ї, в кожному вогнику тепла. Бо те, що виросло під українським сонцем, несе його силу і тепло завжди.